Они видят результаты этой войны, этот Путин, на него нужно сбросить атомную бомбу.
Серьезно?
Знакомые, родственники, это Славянск, Краматорск. То есть это та территория, которая была сто процентов пророссийская. Да? Все эти восемь лет они в этом жили. Когда началось СВО, то есть это еще мощнейший был удар. То есть, ну, для понимания, вот моей тете, там, условно говоря, там ей под восемьдесят лет, да, то есть, ну, конечно, да, и вот она звонит моей маме и говорит, вот этот Путин, на него нужно сбросить атомную бомбу, да.
Ей не эвакуировать ее. Серьезно? Да вы что?
Многие родственники, которые были нейтральны к этому всему, ну как, они скрытно были прорусскими, да, до начала СВО, то есть сейчас они собирают, волонтерят в пользу украинской армии.
А почему они это делают? Идеологически они изменили позицию?
Ну как, они видят результаты этой войны, когда там в Кривой Рог прилетает, в Славянск прилетает.
А я, я так понимаю,
Стрельнул Путин, стрельнул. То есть никто не разбирает, чья там эта ракета прилетела. Но когда прилетает, ну, понятное дело, не часто прилетает не по военным объектам.
Зараз з нами на зв'язку Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Слава Україні! Пане Гетьман, вітаю вас.
Героям слава, щось зі звуком не дуже добре. Я вас...
Ну, будемо сподіватися. Ну, я вас чую добре. Так, решта деталей зараз з'ясує наша відповідна служба.
А, зараз, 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 зараз вже краще, да.
Так, все добре. Пане Олексію, дивіться, почну з коментаря командувача оперативно-стратегічного напрямку Таврія Олександра Тарнавського. Окупанти розпочали третю хвилю активних дій в рамках наступу на Авдіївському напрямку. Командувач запевняє, що українські захисники стійко тримають оборону. Загальні втрати ворога минулої доби склали сімсот шість осіб. Знищено п'ятдесят одну одиницю військової техніки, зокрема вісім танків, тринадцять Б Б Мів, вісім артсистем, дві системи, два засоби П П О, п'ятнадцять Б П Л А. Отже, розуміємо, що кількість втраченої техніки, кількість втраченого особового складу ворогом свідчать про інтенсивність, надзвичайно високу інтенсивність боїв на Авдіївському напрямку. Поділіться, будьте добрі, зараз власними міркуваннями і спостереженнями, чого зараз чекати там.
Ну, ми ж розуміємо, що ці дії росіян, атака безпосередньо на е, Авдіївському напрямку, вона пов'язана з майбутніми виборами е, до, <clears throat> ну не до, а вибори президента Російської Федерації, і йому треба, коли він е, почне розповідати, що він балотується в президенти, що начебто це вибори, хоча це, ми розуміємо, там ніяких виборів не відбувається, йому потрібні певні позитивні якісь, щось позитивне на лінії фронту. Ну і от росіяни обирали місто, де вони змогли б зробити якісь перемоги. Ну, вибрали Авдіївку. Чому Авдіївку? Ну, так вибрали.
Ще раз, це місто, те, що вони там роблять, там нема ніякого військового, військового сенсу, такого, щоб такі сили туди кидати і намагатися захопити це місто, що начебто після цього якось зміниться стратегічна ситуація на лінії фронту, нічого такого немає. <clears throat> Це може, якщо їм вдасться це зробити, це буде мати тактичний успіх, не більше того. Про це каже Інститут дослідження війни американський, що, <clears throat> пробачте, навіть якщо вдасться їм захопити це місто, то це не буде суттєво змін на, безпосередньо на лінії, на лінії фронту, суттєвих змін не відбудеться.
Пане Олексію, дивіться, ну, я думаю, ідея нашого ворога, вона простежується, і вона є очевидною.
Тому це буде...
Розуміємо, що наше командування враховує подібну загрозу. Ворог би хотів що зробити? Назвати цю операцію «Авдіївський котел». Так і розуміємо, чому вони настільки інтенсифікуються, зокрема на півночі, на півдні. Розуміємо, що наше командувача це усвідомлює, розуміємо, наскільки великі втрати несе ворог, але питання, що вони можуть ще вдіяти щось додаткове в даній ситуації.
Вони можуть додати туди сил та засобів для того, щоб спробувати дійсно, щоб це відбулося, щоб вони могли оточити Авдіївку, щоб вони могли звітуватися про, от, от, про цей успіх. Ну, чи вдасться їм це чи ні, ну, в залежності від того, що вони туди додадуть. Війська, які вони додають, це не війська, які, які вони з тилу намагаються підтягнути до цього, до цього міста бойових дій. Вони переміщують війська вздовж лінії фронту. Ну, де, десь вони наберуться сміливості, може, і ще сильніше послаблять які, якусь ділянку фронту, щоб підсилити на Авдіївку. Ну, подивимось, це, це можливо. Якщо туди, ну, ще декілька, навіть не бригад, а дивізію туди, чи там двадцять полків, то цілком можливо, що їм вдасться якісь там, щось, щось їм вдасться. Ну, тут це ж, ну, ми розуміємо, що коли ворог зосередиться в одному місці значну кількість живої сили та техніки, то нам доведеться відходити на більш підготовлені рубежі і, не, борони Боже, не дати можливості оточити наш, наш гарнізон безпосередньо в, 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 ну, в Авдіївці. Тут начебто все вочевидь.
І водночас ворог доволі активізований на Куп'янському напрямку. Так, минулої доби близько дванадцяти атак було зафіксовано. Я не знаю рівень інтенсивності, я думаю, там все залежить від тої чи іншої конкретної тактичної ситуації. Що зараз буде на Куп'янщині? Чи це буде, так би мовити, спроба відволікати, відтягувати ресурси з Авдіївського напрямку, чи це буде намагання, так би мовити, створити там додаткову загрозу, ну, розуміємо, тому самому Куп'янську-вузловому?
Ну так, воно, воно намагається вийти на Куп'янськ-Вузловий, погіршити наші логістичні можливості в тому місті.
Вони, ну, мріють вийти на річку Оскіл, там на, на мапі зараз ми бачимо, вона в лівому куті. Ну, навіть якщо їм це вдасться зробити, там вони, ну, то максимум, до чого вони можуть дійти, це до річки Оскіл, бо там далі Горний кряж з правого берегу, з західного берегу. І туди далі просунутись можливості в них взагалі не буде, так кажуть військовослужбовці, які там ведуть бойові дії. Вони там використовують тактику вогню, не вогневих, броньованих кулаків, так званих, тобто вони хочуть там використати, використовують танкові удари, там велика, велика кількість на тому напрямку, мається на увазі не безпосередньо на Куп'янському напрямку, а взагалі на от Лиманськ, Куп'янсько-Лиманському, скажімо так, на Куп'янсько-Лиманській ділянці фронту, там велика кількість військ, біля двох тисяч одиниць важкої техніки, до тисячі танків, там десь сто тридцять тисяч військовослужбовців, там туди мають, хочуть долучати двадцять п'яту армію резервну, яку вони створили. Тому, ну, там, знов-таки, більше вісімсот п'ятдесят ствольної артилерії, більше майже п'ятсот реактивних систем залпового вогню, включаючи термобаричні, оці Буратіно та Солнцепьок і так далі. Тобто там потужне угрупування. І, ну, але там їм, ну, вони вже пробували там робити наступальні дії і встигнути дойти до Куп'янського вузлового чи зробити якісь там суттєві успіхи, які можна показувати по засобам масової інформації в Російській Федерації, вони, вони не здатні. Тому от вони обрали, вони намагалися, там намагалися атакувати, намагалися, ну, контратакувати біля Кліщіївки, Андріївки на Бахмуті. Ну, це ж не, не цікаво розповідати росіянам, що знову вони щось там перемагають в Бахмуті.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.